Перед нами знаходиться гуртожиток номер 3 Національного університету харчових технологій, в якому проживають студенти факультету біотехнологій та екологічного контролю. Розташований за адресою проспект Науки, 23. Будівля гуртожитку має 9 поверхів, де мешкають студенти нашого факультету. При вході до гуртожитку діє система перепусток, яка гарантує безпеку мешканців. Тут завжди чергує персонал, який стежить за порядком і безпекою. Для комфорту студентів на вахті розташовані дивани та безкоштовний Wi-Fi. Встановлені камери відеоспостереження, а також розміщено пожежний щит і плакати з технікою безпеки. Завідувач гуртожитку відповідає за порядок у гуртожитку разом з констелянтом, який видає постільну білизну та матраси. У гуртожитку також є ізолятор для хворих студентів. У будівлі є ліфт, який працює за умовами воєнного стану і вимикається під час повітряної тривоги. Для безпеки мешканців також облаштований запасний вихід. Гуртожиток побудований за блочною системою. Кожен блок складається з 8 кімнат, однієї кухні та однієї ванної кімнати, що забезпечує зручність і комфорт для студентів. У гуртожитку є як і двохмісні, так і трьохмісні кімнати, облаштовані новими меблями. Все інше, при необхідності, студенти можуть облаштувати самостійно. Завдяки централізованому опаленню в кімнатах завжди є тепло. На кожному блоці є кухня, оснащена газовою плитою, столами та раковинами, де студенти можуть готувати їжу самостійно. У кожному блоці є ванна кімната, де розташовані 3 раковини і 2 туалетні кабінки. В кранах завжди є гаряча та холодна вода. У гуртожитку є 2 чоловічі та 2 жіночих душових кімнати. Кожна з них має по 6 кабінок, що дозволяє забезпечити належний комфорт. Для зручності мешканців у гуртожитку є 2 пральні, в кожній з яких знаходиться по 3 пральні машини. Гуртожиток має актову залу, яка підходить як для проведення заходів, так і для навчання. Студенти можуть тут готуватися до іспитів або займатися своїми справами завдяки безкоштовному Wi-Fi. На кожному поверсі у гуртожитку встановлені пожежні крани, вогнегасники та плани евакуації, що відповідають вимогам пожежної безпеки. У разі повітряної тривоги на кожному поверсі є вказівники, що показують напрямок до укриття, забезпечуючи швидку та безпечну евакуацію. На цьому наша відеоекскурсія завершилась. Дякуємо за увагу!